Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашого сучасного українського письменника Ілларіона Павлюка, і я вам розкажу десять цікавих фактів з його життя, щоб кожен зміг дізнатися більше про цього письменника і, можливо, краще зрозуміти мотиви та теми, які він піднімає в своїй творчості. Хто ж такий Ілларіон Павлюк? Ілларіон Павлюк – це журналіст, продюсер, документаліст, письменник, ветеран АТО, офіцер Зе Се У, громадський діяч та багатодітний, багатодітний батько. Але про все це по порядку. І почнемо з першого факту. Ілларіон Павлюк народився в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на Херсонщині в місті Скадовськ. Коли хлопчику було всього сім років, батька письменника звинуватили в антирадянських настроях і порадили виїхати задля власної ж безпеки. Тому родина була вимушена переїхати до міста Долинська, що на південному Сахаліні. Там хлопець прожив десять років. Другий факт. Коли він закінчив школу, то вирішив повернутися в Україну і спочатку потрапив в місто Луганськ, де вступив на навчання в Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля за спеціальністю журналістика. Третій факт. Після закінчення університету переїжджає жити та працювати в Київ, де стає репортером-міжнародником на телеканалі «Інтер». Був в багатьох гарячих точках, спеціалізувався на арабо-ізраїльському конфлікті, а під час бомбардування в секторі Гази він отримав контузію. Далі працював також в Іраку. У військовій взагалі журналістиці Ілларіон Павлюк провів чотири роки, після чого вирішив все-таки залишити цю справу. Четвертий факт. Далі Ілларіон Павлюк розвиває свою кар'єру на телебаченні. А у дві тисячі десятому році він зайнявся продюсуванням документально-художніх проєктів на телеканалі один плюс один. А вже наприкінці дві тисячі одинадцятого року зі своєю командою він засновує власну продакшн-студію Ivory Films, яка майже одразу опиняється серед лідерів української документалістики. Я ще не дивилася ці фільми, але думаю, що вони повинні бути дуже цікавими. Якщо щось з цього ви дивились, то напишіть в коментарях ваші враження і думки про ці фільми. П'ятий факт. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ілларіон Павлюк брав участь в російсько-українській війні в складі добровольчого батальйону «Гарпун». А від початку повномасштабного вторгнення він мобілізувався в один з підрозділів ГУР Міноборони України. З дві тисячі двадцять третього року йому довірили очолювати управління преси та інформації Міністерства оборони України. У травні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася інформація про зміну посади, але я не знайшла офіційних заяв автора, щоб підтвердити якось цю інформацію. До речі, якщо ви ще не підписані на канал, то буду рада, якщо ви підпишетесь та поставите вподобайку цьому відео і напишете коментар, про кого, наприклад, з письменників вам би було цікаво ще подивитися схожі відео.
Шостий факт. Як згадує автор, першу книгу він прочитав в дуже ранньому віці. Автору було всього п'ять років. Це була історія про нечемне мишеня. Саме після цієї книги автор відкрив для себе магію читання і з того часу шалено полюбив читати. Також автор згадує, що десь з дванадцяти років він мріяв стати письменником і так насправді цілеспрямовано до цього йшов все своє життя. Сьомий факт. Як письменник Ілларіон Павлюк відкрився Україні в дві тисячі вісімнадцятому році з романом «Білий попіл». Роман вийшов у видавництві Старого Лева. Це у нас детектив у стилі нуар з відсилками до повісті Миколая Гоголя «Вій». Спершу це була ідея для сценарію, але з часом історія стала більш масштабною і переросла в повноцінний роман. Я коли читала цей роман, то дійсно події в ньому відбуваються динамічно, а деякі сцени та повороти сюжету дійсно нагадують фільм. Книга сподобалась українським читачам і увійшла до довгого списку премії «Книга року бі бі сі дві тисячі вісімнадцятого року. Восьмий факт. В цьому ж році вийшло коротке оповідання автора Марія Різдво, яке увійшло до збірку дев'ятнадцяти різдвяних історій. Через це оповідання автор показав свій травматичний досвід, а саме їхню з дружиною боротьбу за життя доньки, яка через рік лікарську помилку народилася з важкою інвалідністю. Дев'ятий факт. Через рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вийшов другий роман автора. Це вже був науково-фантастичний роман «Танець недоумка». Також його відносять до психологічного такого трилеру фікшену. І, як зазначив сам автор, фантастика в романі – це тільки декорація або фон, щоб людина повірила в можливість перельотів до інших галактик. Основний же акцент Ілларіон Павлюк зробив на психологічному аспекті в книжці, а саме на проблемі втілення в життя, наприклад, людських страхів, життєвий вибір, самотність, дитячі страхи та інші питання. Цей роман, до речі, вже увійшов до короткого списку премії «Книга року бі бі сі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Десятий факт. У дві тисячі двадцятому році вийшов роман Ілларіона Павлюка «Третій. Я бачу, вас цікавить пітьма». Це також психологічний трилер, який знову увійшов до короткого списку премії «Книга року бі бі сі дві тисячі двадцять». А у дві тисячі двадцять третьому році очолив топ продажів видавництва Старого Лева, яке повідомило, що продало вже сто тисяч примірників цієї книги, що для україномовної книги на нашому ринку це дійсно неймовірне досягнення. Я бачу, вас цікавить пітьма – одна з найбільш обговорюваних книжок в українському медійному просторі, лідер продажів на ринку, супербестселер українського книговидання. До речі, серед трьох романів автора цей роман я вважаю найсильнішим, але з нетерпінням буду очікувати на новий роман автора, хоча зараз, розумію, на написання книжко-, книжок у нього зовсім немає часу.
Ось такі цікаві факти я хотіла вам сьогодні розповісти про Ілларіона Павлюка, нашого українського письменника та справжнього патріота України. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти про Ілларіона Павлюка, то обов'язково доповнюйте це відео в коментарях. Також пишіть в коментарях, про кого ще з письменників ви б хотіли побачити таке відео. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!